За минулий тиждень тривога у Прилуках тривала понад 80 годин. Повідомлення про небезпеку лунало 24 рази. Заступник міського голови Сергій Чміль інформує, які укриття доступні. Говорить, в місті є більше ніж 60 сховищ, 30 з них належать громаді. Саме ці захисні споруди ремонтують коштом міської ради, пояснює посадовець.
У нашому місті є достатня кількість укриттів, кошти на утримання яких виділяє Прилуцька міська рада. Це укриття, які знаходяться в садочках, в школах, а також укриття, які утримує комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд».
Відповідальність за належний стан таких укриттів лежить на управлінні освіти та комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд». Також у Прилуках є укриття, якими опікується держава та приватні підприємства, розповідає Сергій Чміль.
Сьогодні я зупинюся на укриттях, які знаходяться у державній власності та у приватних руках. У нашому місті нараховується 7 укриттів, за які відповідає саме держава і виділяє кошти з державного бюджету на утримання даних укриттів.
Тобто повну відповідальність за утримання та доступність сховища несе виключно власник, пояснює заступник міського голови.
Ще раз наголошу, що Прилуцька міська рада не виділяла кошти з міського бюджету на утримання укриттів державної форми власності. Просто ми не маємо на це права.
Сергій Чміль наводить і приклади укриттів, котрі облаштувала держава.
Гарним прикладом утримання укриттів державної форми власності є укриття, які знаходяться біля вокзалу, в самому центрі нашого міста, біля Укртелекому, а також біля податкової.
Заступник міського голови інформує і щодо приватних укриттів. Каже, їх у місті чимало.
Також у нашому місті є 19 укриттів, які знаходяться в приватних руках. В більшості випадків це укриття знаходиться на великих підприємствах, такі як хлібзавод, Алітоні. І утримання даних укриттів, так само як і державних укриттів, здійснюється за рахунок власника, тобто за рахунок приватного підприємства. Ще раз наголошу, що жодної гривні з міського бюджету за всі роки не виділялося на утримання укриттів, так само як державної форми власності і приватної форми власності.
Сергій Чміль говорить, підприємці забезпечують доступ до укриттів. Кожен містянин може перечекати небезпеку у даних сховищах. Але не всі приватники займаються облаштуванням захисних споруд. Як приклад, наводить укриття заводу «Будмаш».
Ми знаходимося майже в самому центрі нашого міста, біля укриття колишнього заводу «Будмаш». Це гарне укриття. Власники даного укриття на початку повномасштабного вторгнення надали доступ до даного сховища нашим прилучанам. І, звісно, нам би хотілося навести у ньому лад.
Але ще раз наголошу, що дане укриття знаходиться у приватній формі власності і кошти з міського бюджету ми не маємо права взагалі виділяти. І жодної копійки із бюджету нашого міста на утримання даного укриття не виділялося. Якщо пояснювати простими словами, то от візьмемо до прикладу приватний будинок, то міська рада не може виділяти кошти на ремонт даху, на встановлення паркану. От і так само і для укриттів. Міська рада не має права виділяти кошти на утримання приватних укриттів, які знаходяться в приватних руках.
Запитуємо у Сергія Чміля, чи працювала міська рада у напрямку передачі даного укриття на баланс громади. Каже, із власником контактували.
Звісно, ми робили всі кроки, щоб дане укриття взяти на баланс територіальної громади. Повторюся ще раз, що дане укриття є власністю заводу «Будмаш». І Прилуцька міська рада неодноразово зверталася до власників даного приватного укриття, але порозуміння ми так і не знайшли. Також ми маємо 9 маємо укриття, які знаходяться у державній формі власності.
Сергій Чміль говорить, до послуг прилучан є укриття, котрі облаштувала міська рада. Кожен мікрорайон має заклад освіти або сховище, що обслуговує Прилуки житлобуд, до якого можна прийти у разі небезпеки.
І ще раз наголошу, що у нашому місті є багато укриттів, які утримує Прилуцька міська рада і на утримання яких виділяються кошти з міського бюджету. Тому під час повітряної тривоги, будь ласка, не ігноруйте даний сигнал і прямуйте до найближчих укриттів, які знаходяться біля ваших будинків.